Мене звуть Кравченко Світлана, і я із Бахмута. Я дуже люблю ляльки, дуже люблю ляльки. Не перестаю дивуватися їх безмежному світу і хочу розповідати ще і ще про культуру української Донеччини, про культуру мого рідного міста, в якому я народилася, в якому жив мій дід-прадід, а може ще дальше. Я ще не досліджувала до кінця генеалогічне дерево. Я хочу розповідати про Бахмут, українське місто. А сьогодні нова лялька, просто знайомтесь. Вчора увечері я її закінчила. Вперше з мікрофоном таким класним, тому ще не дуже звикла. Моя лялька, ще назви у неї немає. Це жінка в святковому одязі. Чому жінка? Тому що в неї очіпок. Очіпок дуже так багато стильно прикрашений. Вона майже в монохромному такому стилі зроблена. Це господиня, ще й мені її не дала, у неї кульчики, величенька голівка, бо, як зазвичай, у ляльок голівки величенькі, тому що це уособлення її душі. Навіть у іграшок звичайних великі голови, а у народних ляльок це якби традиційно. Отака ось невеличка лялька. Це презентація з вишивкою керсетці. Я думаю, що я буду робити часто відео і ділитися з вами своїми знаннями, які я набула протягом 10 років.